Далі у мене епіпремнум Happy Leaf, трошечки його пообрізала. Далі покажу вам його дітку. Пускає вже новенькі пагони, теж на фітілі сидить. Гарнюня, просто супер. Далі покажу вам мою калатею медальйон. Трошечки щось вона поганенько себе почувала, на неї ще й трипса тоді напала, і пиловий кліщ, все за одне. Трошки її підлічила, сподіваюся, буде все добре. Яка вона гарнюсінька, навіть якщо переболівша. Далі калатейка Лансіфолія Інсігніс, п'ятниста красотка. Почуваю себе добре. Час від часу обробляю від пилового кліща. Цю калателю я забула, як називається. Теж красоточка з біленькими такими неоновими полосочками. Гарні пусічка моя. Ось дітка Айхмеї, тієї великої, що я показала. Далі йде епіпремнум неон у мене. Зверху теж на фітілі сидить. А ось моя просто гордість, надзвичайної краси рослинка, бегонія Double Dot. Вона настільки розрослася, що просто вау! Їй так подобається фітільний полив. Взагалі, просто вона так мене радує, просто не знаходжу слів. Далі в нас моя кохана Дифенбахія рефлектор, тільки-тільки пересаджена в новий горщик, більший, не набагато, але більший. Трошечки, як бачите, вона себе не дуже гарно почуває. Мені здається, це не нові листочки в неї вилазять, а квітки. Скажіть, люди, хто знає, це квітки чи листочки вилазять, бо щось мені думається, що це квітки. Я знаю, що вони не дуже гарні в неї, то потрібно буде обрізати, як я це роблю в аглаонем. Яка ж вона красуня. Зовсім-зовсім строката-строката. До речі, дуже-дуже багато води п'є. А ще забула мою красуньку строманту Тріо Star. Звісно ж, як же без неї. Теж у мене є про неї відео на каналі, як я її пересаджую в більший горщик. Ось вона там на фітілю стоїть, водичка.
Неймовірної краси рослинка. Правда, трохи на кінчиках посохла, посушила, але, сподіваюся, їй буде краще. А ось і мої малюхи. Зовсім недавно відео знімала про них. Фіалки африканські, різних видів. Я їх з маленького листочка виростила і укорінила, і порозсаджувала. Кому хочеться подробніше, то дивіться на каналі. А це моя драчеценка, і їй не сподобалося стояти на сонці. Вона дала мені такі опікші листя. Ну, реанімуємося. Епіпремнум Snow Queen, моя материнська рослинка, надто прекрасна для цього місця. А пізніше знайду для неї більш освітлене місце, вона далеко стоїть. А ось та хамедорея, яку я намагалась рятувати, і в кінці кінців плюнула і обрізала під вінця. А це мої старі фіалки. Дітка Епіпремнума Сполт Голден. Так, це моя пересаджена орхідея. Уже виростила великий листок, пускає нові корінці, їй дуже-дуже зайшло таке утримання у відкритій системі, на повітрі, без субстрату. Далі пересаджені мої алоказійки полі, дітки моєї тієї полі, стирений оксаліс. Дуже повільно щось росте у мене, хоча мало, мабуть, світла йому. Це доходяга, фікус. Типу хотіла зробити бонсай. А далі в мене ще одна не алоказії стоять, дітки. А ось моя гарнюнька бегонія, хотіла сказати, аглаонема. Ivory Jade вона називається, цей сорт, просто прекрасна. Далі йде філодендрон White Princess, дуже останнім часом величенькі такі листочки почав давати, гарнюні. Мені подобається, радує. Сингоніум Milk Confetti. Останній листочок взагалі бомбезний дав, такий біленький-біленький, дуже багато рожевих краплень. Просто, ну, теж радує хозяйку. Молодець.
Далі епіпремнум. А, точно, це епіпремнум Snow Queen. Гарні пуська. А то попередній з білими такими вкрапленнями, то Marble Queen. Трошечки перепутала. Таке теж гарні пусічки, таке з білим. Це мої дітки алоказії Фрайдек із біленьким. Це моя гордість. Зараз я його достану, покажу ближче. Фікус. Альтісіма Аспера варіегата. Подивіться, які надзвичайно гарні у нього листя. Як він у мене розрісся. А цей листок взагалі вау. Ну, дуже мене радує. Такий просто, просто шикарний. І теж на фітілі сидить. І дуже гарно себе почуває. Далі у мене алоказії йдуть іще дітки фрайдек варігатної. Зараз доходягу покажу, це Pink Princess. Теж у мене не все з ним гарно склалося. Він один листочок у мене просто, коли я намагалась його витягти, відпав. Далі пеньочок і моєї аглаонеми, такий як Red Zircon, але я, мабуть, не знаю, як вона називається, давно її купувала, хотіла укоротити стовбур, і трошечки почки там вже просипаються. Сингоніум варіагатний Emerald Gem. Ще не пускає нового листочка, бо я його там обрізала і підсадила дочірню цю. Теж відео у мене є. Ще одна алоказія Фрайдек, трошечки скрутила листок. І ще моя одна аглаонемка, виростала з двохлисточкової аглаонемки. Називається First Diamond, надзвичайної краси теж рослинка, розростається вже в мене. Далі дітки алоказії Фрайдек варігатної із бульбочки вирощені, починають нарощувати нові листочки, гарнюсінькі мої. Дай Бог виростуть великими. Не знаю, куди їх дівати, мабуть, буду продавати. Далі аглонема Red Valentine із її дітками. Красуня, що вона тільки в мене не пережила. Але діток дає багато, молодець. Ну і мій фаунаріум, який взагалі просто так пустий стоїть, непонятно що.
Моя величезна хоя триколор, хоя ліса триколор. Гарні пусінька, але трошечки там, де одвернено від сонця, вона попускала зелені листочки без варіагації. Але це нічого. Чекаю, поки вона зацвіте. Дуже довгі вусики в неї. Зверху у мене висять на підвіску дітки алоказії Фрідек поотсаджувані. Теж їх так багатенько, їх, по-моєму, 3-4 штучки тут лежать. На підвісному у мене традисканції різного, теж про них відео у мене є. Не буду розказувати, які тут сорти. Я не розуміюсь у них, просто на OLX позаказувала, які мені подобаються. І розсаджую. Теж на фітілі стоять, і я їх постійно обрізаю і втикаю назад у землю. Так, це укорінені живці стоять, потім цвітучка якась і ще одна традисканція, красотка з білими полосочками, гарнюська. Пора знову обрізати і знову втикати назад. Далі моя строманта Стріпстар трошечки набирає поворотів. А це криптантус зонантус, як говорить мій чоловік, мертва рослина. Далі у мене калатейка варіагатна, доходяжка. Незрозуміло, що їй не подобається. Далі трьохколірна маранта. Реанімувала буквально із стовпчиків, що вже і все. Далі ще одна моя гарнюська калатейка. І ще одна калатейка розеопікта Дотті. І ще одна традисканція, це живці укорінюються. Далі, ну і все, в принципі, от і всі мої рослинки. Як бачите, ну так, плюс-мінус зовсім небагато. Дякую вам за увагу, па-па!